Добрий день, шановні глядачі! До вашої уваги головні події тижня у викладі наших кореспондентів. Ваша думка для нас дуже важлива. Запрошуємо підписатися на YouTube канал «Моя Васильківщина» та на сторінку Васильківської міської ради у Фейсбуці. Сьогодні у програмі відбулись навчання оперативного штабу Де Ес Ен Ес. Васильківці відзначили п'яту річницю програми «Поліцейський офіцер громади». Щасливі діти, щасливі батьки. Благодійники влаштували чудове свято для родин переселенців. двадцять дев'ятого травня Васильківський міський голова Наталія Баласинович провела засідання позачергового виконавчого комітету, на якому розглянули такі питання: надання матеріальної допомоги ювілярам, житлові питання внутрішньо переміщених осіб, питання житлово-комунального характеру. Розглянули питання захисту прав та охоронюваних законом інтересів дітей щодо захисту їх житлових та майнових прав. Також затвердили звіти комунальних підприємств Васильківської міської ради за дві тисячі двадцять другий рік. двадцять дев'ятого травня з нагоди відзначення п'ятої річниці служби поліцейських офіцерів громад у опорному закладі освіти Васильківський академічний ліцей «Престиж» провели спортивні змагання з фізичної культури «Помічник шерифа. Змагайся та вигравай».
Опорний заклад освіти Васильківський академічний ліцей «Престиж» зустрічає гостей. З нагоди відзначення п'ятої річниці служби поліцейських офіцерів громад на захід завітали секретар Васильківської міської ради Богдан Шевчук, представники поліції, працівники управління освіти та адміністрація закладу.
Подарунками дітей, які брали участь в конкурсі малюнків, а також безпосередньо переможців. Дякую.
Поліцейський офіцер громади – це офіцер Національної поліції України, який живе та працює у певній територіальній громаді. Його головні завдання – забезпечувати порядок і запобігати правопорушенням і злочинам в межах своєї територіальної громади. Поліцейський офіцер громади Владислав Костенко говорить, важливо зараз проводити такі заходи для діток якомога частіше, щоб відволікати їх від теперішніх подій.
Ми провели дані заходи, бачили в кожної дитини посмішку, нагородили їх цінним подарунком. Саме головне, що можна побачити в дітей, це емоції, які вони показують, що їм саме цікаво, вони зацікавлені.
У привітальному зверненні секретар Васильківської міської ради Богдан Шевчук подякував офіцерам громади за якісне виконання своїх професійних обов'язків та побажав їм міцного здоров'я, психологічної стійкості та більше спокійних робочих днів.
Також звернувся до діток.
А дітлахам е, хочу сказати, що саме такі заходи, як сьогодні проходять тут, зміцнюють нашу державу. Тому що з самого дитинства ми маємо усвідомлювати, що наш ворог поруч з нами. Ми маємо виховувати в собі патріотизм. Ми маємо допомагати один одному, поважати своїх батьків, свою державу. І коли наступить мир, буде вже нова Україна, сучасна, в якій ви надалі будете жити і розвивати.
До річниці служби поліцейських офіцерів громад відбувся конкурс дитячого малюнку на тему «Безпечне дитинство з поліцейським офіцером громад». Переможців та учасників нагородили грамотами і подарунками. Дітки розповіли, що ж у них зображено на малюнках.
Я малювала там, где полицейский нашел на улице ребенка.
А ти що малювала?
А я намалювала, що поліцейський, поліцейський знайшов хлопчика, який загубився в лісі.
Зображен поліцейський янгол-охоронець і дитина.
Поліцейський офіцер громади говорить, вони дуже щасливі, що саме так їх бачать дітки.
Поліцейського зі своєї сторони, як вони бачать поліцейського своїми очима. Ми дуже задоволені те, що всі діти сприймають поліцію як якихось захисників, як людину, як друга, який зможе допомогти в певній ситуації. Ми стараємося показати те, що поліція – це є справжній друг, до якого дитина може будь-який час підійти, запитати, порадитись, попросити допомоги, і ми завжди допоможемо.
Також були проведені змагання з фізичної культури «Помічник шерифа. Змагайся та вигравай». Секретар Васильківської міської ради Богдан Шевчук нагородив переможців. Дякуємо всім за участь та проведення свята, а поліцейським офіцерам громади дякуємо за спокій.
тридцять першого травня під керівництвом Васильківського міського голови Наталії Баласинович відбулося штабне тренування з органами управління та силами цивільного захисту Васильківської міської субланки Обухівської районної ланки Київської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту.
Під час проведення тренування опрацювали порядок дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій на території громади, взаємодію та комунікацію всіх оперативних служб, комунальних підприємств та підрозділів Васильківської міської ради. До тренування залучилися керівний склад органів управління цивільного захисту громади, Де Ес Ен Ес, представники поліції, комунальних підприємств, медичних закладів, структурних підрозділів Васильківської міської ради. Основні завдання тренувань – удосконалення організаційних та практичних навичок керівного складу органів управління цивільного захисту району та територіальної громади з організації захисту населення і територій від наслідків можливих надзвичайних ситуацій, аналізу стану готовності сил цивільного захисту до реагування на надзвичайні ситуації.
Через пошкодження
першого червня з робочим візитом нашу громаду відвідав новий керівник Обухівської ер ве а Кравчук Микола Миколайович. Це перший візит Миколи Миколайовича на Васильківщину, після призначення в рамках якого відбулося робоче знайомство з громадою, керівництвом, спілкування з керівниками структурних підрозділів Васильківської міської ради, комунальних підприємств, медичних закладів, старостами громадських організацій. В ході зустрічі присутні керівники коротко доповіли про стан справ у своїх галузях, озвучили проблемні питання. Головний акцент зустрічі – працювати спільно на позитивний результат для досягнення всіх завдань, спрямованих на розвиток нашої громади, об'єднати зусилля для допомоги у вирішенні озвучених проблем. Підтримка і розуміння – це найважливіше в умовах нашого сьогодення.
Де нести службу, де не нести. І час від часу ті...
Шановні мешканці Васильківської громади, до вашої уваги інтерактивна мапа з адресами укриттів у Васильківській громаді на випадок надзвичайних ситуацій. Не забувайте про власну безпеку та у разі оголошення повітряної тривоги прямуйте до найближчого укриття. Бережіть себе та своїх близьких. Посилання шукайте у коментарях. Напередодні Дня захисту дітей наші друзі, благодійний фонд «Народжені жити» влаштували веселе свято для дітей з родин вимушених переселенців, враховуючи тих, які мешкають у патріотичному модульному містечку.
Скажіть, будь ласка, ви любите ігри?
Тут вже черга стоїть, да?
Ні, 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 так мені не підходить, друзі. Я хочу дуже голосно, домовились? Ви любите ігри?
День захисту дітей для діток – це гарні емоції, усмішки та рідні люди поруч. Діти – наша найдорожча цінність. Нехай завжди буде можливість створити їм щасливе дитинство, повне здоров'я, радості, любові і знань.
Ще стає перемога, подякуємо З С У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на шлях, шлях, ведуть дороги, де тривоги.
У парку Берізки відбулося веселе свято для дітей з родин вимушених переселенців, в тому числі котрі проживають у модульному містечку «Патріотичне».
Вона зазвичай київський куштує тортик з чаєм. Друзі, свято розпочинається. Я думаю, що зараз якийсь час я вас познайомлю з нашими мультиплікаційними героями.
Ви що, робите дітям тату?
Я думаю, що вони самі з вами познайомляться, а потім за кілька моментів будемо розпочинати наш довгоочікуваний кулінарний майстер-клас.
А дозвол від батьків всі діти отримали? Це ж діти, ви ж розумієте, що ці тату навічно? Діти, ви розумієте, навічно можна тату на лобі зробити. Буде дуже класно. Я відповідаю, я чесно, я чесно.
На свято також завітала міський голова Наталія Олександрівна Баласинович і привітала діток.
Я хочу, щоб всі ви повернулись додому, в свої рідні, улюблені місця, міста, села, ліжка, кімнати, щоб ви всі були щасливі в новій відбудованій, щасливій, непереможній Україні. Я переконана, що наші З С У, а тут представники нашого рідного гарнізону сьогодні присутні, дуже скоро забезпечать для нас всіх перемогу, тому що сьогодні це є нашою найбільшою метою і найбільшою мрією.
Неймовірне свято для діток влаштували наші друзі – благодійний фонд «Народжені жити».
Хто знає, яка риба в святкові дні одягає шубу?
Благодійний фонд допомагає вагітним жінкам та родинам з дітьми, що постраждали внаслідок бойових дій, внутрішньо переміщеним, багатодітним та малозабезпеченим родинам, що мешкають у Васильківській міській територіальній громаді.
Класно, круто, ну правильно, тому що Сьогодні свято зініційоване, зініційоване разом з благодійним фондом «Народжені жити». Сьогодні він святкує один рік. Давайте його привітаємо оплесками. Так, ну, і є бажання надати слово для офіційного відкриття керуючій благодійним фондом «Народжені жити» пані Наталі. Ваші оплески. Прошу.
Вітаю, вітаю всіх вас, друзі. Дуже рада бачити. Ну, звісно, що не вперше ми з вами зустрічаємось.
І е, такий символічний сьогодні день, День захисту дітей, річниця нашого фонду, бо ну, дійсно наш фонд опікується родинами з дітьми, ви це всі прекрасно знаєте, і ми з вами вже цілий рік, хтось доєднався до нас нещодавно, але ми всіх вас однаково любимо, і ви всі це, я дуже надіюсь, відчуваєте.
Військові подякували фонду за чудове свято для діток.
Пані Наталю, в свою чергу, хочу подякувати, що дійсно дозволяє і робить те, щоб дітки наші ну, відчували себе дітьми і проводили так час, щоб в них було щасливе дитинство. Дякую, пані Наталю.
Різноманітні ігри, майстер-класи, флешмоби, солодка вата, лимонади, смачна їжа, вікторина – все це чекало на діток.
Щоб їм трошки легше було пережити це все. Тому що важко.
І дорослим буде легше, якщо діткам буде легше, правда?
Да, да. Тут воно все як
разом.
Для того, щоб відчути, що ми, що ми не одні, що ми всі разом.
На ігри з аніматорами, до солодкої вати.
Діти
Встигніть трошки активізуватися, тому що...
Дякуємо за подаровану радість дітям.
Сьогодні ми відзначаємо дітей, які показали високий рівень знань, захищали честь Васильківщини та стали переможцями і призерами обласних, всеукраїнських та міжнародних учнівських олімпіад, науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, інших інтелектуальних та творчих конкурсів, спортивних змагань.
Доброго дня, вельми шановне товариство, дорогі діти, шановні педагоги, наставники, куратори, директори шкіл, наших закладів, позашкілля, гуртків, спортивних секцій. Я сьогодні хочу від себе особисто, від всієї нашої громади щиро привітати вас з Міжнародним днем захисту дітей. І найбільше моє побажання, шановні діти, щоб це був останній день захисту дітей, який ви будете святкувати в своєму дитинстві в військовий час. Нехай всі наступні перші червня в вашому житті будуть в мирній, незалежній, унітарній, квітучій Україні в кордонах дев'яносто першого року. І нехай ніколи більше в житті на вашу долю не випаде виборювати незалежність. Нехай вже наше покоління, яке сьогодні на всіх фронтах нашої великої України, стане останнім в такій непростій долі України, щоб доводилось Кров'ю, життям, здоров'ям виборювати сьогодні для нас з вами цей сонячний день, щоб ми могли зібрати тут найкращих дітей нашої громади, найкращих вчителів, викладачів, тренерів, для того, щоб вас відзначити. І не дивлячись на те, що ця ніч була для всіх такою неспокійною, не дивлячись на те, що в Києві такі страшні трагедії, не дивлячись на те, що кляті рашисти не зупиняються, ніколи в житті вони нас не зупинять. Ніколи в житті ми не перестанемо вірити, що неодмінно буде день нашої такої омріяної перемоги, що ми розквітнемо, відбудуємо все і все буде добре. І хочу сьогодні сказати щирі слова подяки всьому педагогічному складу, всіх закладів, установ. Дякую, шановна освітянська родина і творча родина, і спортивна родина, за те, що ви в такий складний час війни не депресуєте, не падаєте духом, а вкладаєте всю свою любов, знання, досвід в наше покоління, в найкраще, тому що ми живемо заради дітей. А вас, діти, я хочу попросити, щоб серед тисячі доріг, які вас будуть чекати і можна обрати в майбутньому, ви обов'язково обрали дорогу, пов'язану з вашою батьківщиною.
першого червня дві тисячі двадцять третього року за участю Васильківського міського голови Наталії Баласинович відбулися нагородження учнів, які стали у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році переможцями у міських, обласних та всеукраїнських олімпіадах, конкурсах, турнірах і змаганнях.
Володимирівна. Нагороджується Пронь Крістіна, дев'ятий клас, академічний ліцей «Успіх». Та подяка висловлюється вчителю трудового навчання Волошині Тетяні Анатоліївні.
Ми знову переконалися у тому, які у нас здібні учні та професійні викладачі.
Саган Віктор.
Ми попереду в науці і в навчанні, в творчості і у спорті.
І всіх цих переможців, переможців в Малій академії наук нагороджується Пасіка Вікторія, десятий клас, Васильківський ліцей номер сім. Та подяка висловлюється вчителю математики ліцею номер сім Борус Катерині Анатоліївні.
Приємно знати, що наша молодь розумна, талановита, патріотична, незважаючи на постійні повітряні тривоги, змішану форму навчання, переважна більшість з яких проходить в укриттях. Попри все це, наші діти не втрачають жагу до знань. Це внаслідок їхньої сумлінної праці, посидючості, витраченого часу, силу волі, адже просто так нічого в житті не дається. Наполегливість та устремління дає результат.
Дякуємо, запрошуємо всіх до святкової зали. Наша Васильківщина – це розмаїття талантів минулого і сповнене високих устремлінь прийдешнє. Приємно бачити, що і сьогодні наша громада повниться молодими обдаруваннями. Це майбутнє нашої країни, її надія, її гордість.
Бажаємо дітям не зупинятися на досягнутому та підвищувати свій рівень. А ще зичимо цінувати навчання та дякувати за це Збройним силам України, адже багато ровесників українців сьогодні позбавлені такої можливості через війну. Будь-який успіх, чи у навчанні, чи у творчості, чи у спорті – це спільна клопітка праця вчителів та батьків. Дякуємо васильківським родинам і педагогам за блискучу підготовку переможців. Це підсумок вашої праці з дітьми. Працюємо разом заради майбутнього нового покоління українців. З нагоди Міжнародного дня дітей у лікувально-оздоровчому комплексі «Хвиля» відбулися міські змагання з плавання. День захисту дітей в Україні проходить в умовах повномасштабної війни. Сотні тисяч дітей були змушені тимчасово виїхати з країни. Десятки тисяч перечікують повітряні тривоги в укриттях, тисячі живуть в зоні бойових дій. Війна торкнулася життя кожного маленького українця. Тому ми повинні підтримувати дітей і показувати, що ми завжди поруч.
Змагання проходили у декілька етапів: п'ятдесят метрів брасу, п'ятдесят метрів вільного стилю і комбінована естафета. Всі учасники отримали нагороди. Помічник секретаря міської ради Андрій Бойко говорить, зараз дуже важливо проводити змагання для діток і відволікати їх. За підтримкою міського голови Наталії Олександрівни Баласинович був придбаний інвентар для плавання. Дітки і батьки щасливі, що можуть займатися корисним видом спорту. Учасники змагання діляться своїми емоціями.
Я займаюся три місяці і так класно плаваю.
Я так хвилювався, але я проплив перший, я хочу ще.
Плавати, я коли прийшов, я дуже боявся, що я програю, але плив і виграв.
Директор лікувально-оздоровчого комплексу «Хвиля» Іщук Михайло Михайлович розповів, вже з вересня місяця у оздоровчому комплексі «Хвиля» запрацює сухий зал для занять з плавання. Вже розпочалися роботи. Тренування плавців починається саме з сухого плавання. Сухе плавання – це заняття, що проводиться на суші. Ці заняття допомагають дитині ознайомитись з новими вправами, швидше освоїти рухи, що виконуються у воді, та скоригувати техніку виконання вправ і усунути помилки. Також директор розповів, хто ж саме брав участь у змаганні.
В змаганні брали участь діти, які е, відвідують дитячу спортивну школу у С Ш А, а також ті діти, які вчаться плавати, е, ходять на заняття для того, щоб, ну, для того, щоб зуміти, щоб краще плавати.
Дякуємо всім, хто причетний до змагань, і найголовніше, дякуємо нашим Збройним силам, які зі зброєю в руках відвоюють мир на нашій землі.
На сьогодні це всі новини. Як і завжди, нагадуємо про необхідність ставити лайки, вподобайки під нашими випусками на сторінці Васильківської міської ради у Фейсбуці та на ютуб-каналі «Моя Васильківщина». Дякуємо майстриням Васильківського професійного ліцею за допомогу у створенні програми. Від себе додам, за таку спеку намагайтеся не переохолоджуватися.